Курс євро та долара то поступово зростає, то активно зростає, то дещо відбувається просідання на фоні високої волатильності на всіх світових ринках. Що буде з курсом долара та євро в Україні найближчим часом у період з шостого по дванадцяте лютого? Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться, будь ласка, на Finance.ua. Крім того, запрошую вас на YouTube канал фінансового порталу Мінфін, на якому я теж даю достатньо велику кількість коментарів на економічні теми, прогнози курсу і розповідаю дуже велику кількість таких цікавих інсайдів економічних або якихось там моментів, які вам потрібні для того, щоб ви мали можливість зробити там ефективне заощадження, наприклад, або не втратити кошти на валютних операціях. Крім того, і хочу сказати, що ви знайдете там найбільш актуальну інформацію по економічних питаннях і на тому, і на іншому каналу. Ну, а посилання в описі до цього відео. Ну і так, прогноз курсу долара та євро на період з шостого по дванадцяте лютого. Основні риси нашого валютного ринку зараз, які будуть в Україні саме ці дні. Перше, це продовження все ж таки залежності курсового тренду від поведінки самого Національного банку на торгах, ну і дій невеликої кількості найбільших гравців. Причому та ж сама все ж таки залишається ситуація, коли держструктури, вони є серед основних покупців валюти на торгах, і їх, будемо говорити, частка залишається значною. А от серед, серед продавців є і як сам Національний банк, так і велика кількість приватних експортерів, в основному це крупні експортери, які от в основному це агросектор. Тобто тут нічого не змінюється. Друге, що буде впливати на ринок за цей період, це все ж таки своїми цінниками Національний банк, коли проводить інтервенції, він буде зараз не тільки намагатися просто згладжувати валютне коливання, а іноді і направляти курсовий тренд в той бік, який більш необхідний Національному банку на цей момент. Як це відбувається, коли, наприклад, вже і так ми бачимо, що, ну, технічно як це відбувається, коли Національний банк, він бачить ці, що, все, що відбувається на ринку, якщо він бачить, що, наприклад, і так є продавці на ринку, але йому потрібно підштовхнути курс, щоб він все ж таки знизився, то тоді він теж виходить на ринок з інтервенціями, і таким чином пропозиція валюти стає більшою, закривається весь попит і вже йде просідання курсу. Якщо, наприклад, він хоче все ж таки, щоб тренд був на більш високий курс, тобто більший, то таким чином він може не виходити на ринок там десь півгодини, годинку першу. Тоді покупців стає більше, пропозиція у нас не така велика, це призводить до зростання котирувань, які готові і тих цін, по яких готові купувати ті покупці, які є на ринку, і це призводить до поступового зростання курсу. Тобто такий нехитрий механізм, але він дуже чітко працює, і тут ніяких питань до Національного банку нема. Це така, ну, нормальна, стандартна рутинна робота.
Крім того, що хочу сказати, що за моїм прогнозом ен бе у доведеться витратити з золотовалютних резервів для підтримки курсу гривні та усунення диспропорцій попиту і пропозицій зараз на ринку десь від п'ятисот сорока мільйонів до вісімсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Це за період з шостого по дванадцяте лютого. Ви бачите зараз безготівковий валютний ринок останні дні. В принципі, нічого такого прямо страшного тут не відбувається. Йде так, що то, що я казав, рутинна робота. Національний банк закривав, ну, майже всі дні ці, які було потрібно пропозиції, то, то що якщо не хватало, не, не вистачало валюти на ринку. І це було, ну, достатньо в спокійному режимі. Крім того, враховуючи, що вже немає бюджетної гривні великої кількості клієнтів, які отримали її у грудні, тобто попит на валюту дещо знизився, тому що просто у компанії немає додаткової великої кількості вільної гривні для купівлі валюти. Це теж підстраховує і Національний банк, ну і в першу чергу гривню, тому що коли потрібно, Національному банку потрібно менше валюти для того, щоб закривати ці диспропорції. Ну, третє, це все ж таки населення буде продовжувати е, залишатися основним покупцем, одним із основних покупців валюти на всіх сегментах валютного ринку, як на карти та трьохмісячні валютні депозити, так і в готівковому сегменті. В результаті це продовжує опосередковано все ж таки відкачувати частину коштів з валютного міжбанку для того, щоб, в принципі, яким чином цей механізм працює? Банки продають вам валюту на карти або через каси банків. В кінцевому варіанті у них їм потрібно відкоригувати свою валютну позицію, вони виходять на міжбанк і купують там же валюту, щоб відкупитися її на ринку. І таким чином, будемо говорити так, попит навіть з готівкового ринку або з карткових продуктів, він переходить в кінцевому варіанті на міжбанк. І це вже, а купують вони валюту вже тоді в основному все ж таки у Національного банку, тому що він є основним зараз гравцем і продавцем валюти на ринку. Що хочу ще сказати, от, що от якраз проілюструвати те, що я казав, це операція фізичних осіб за останні тридцять днів. Що ми бачимо з вами? І от те, що я вже казав про ліміти, ліміти, які на початку кожного місяця виникають на п'ятдесят тисяч гривень на карти. От якраз от я вам ілюструю, от тридцятого, от тут є у нас по графіку, ви бачите тридцяте нуль перше, потім було тридцять перше нуль перше, і останній день, от який по графіку такий, ви бачите, більший такий, з правого боку, такий більший такий графік, це у нас за третє лютого, тобто за перший день вже нового місяця. Тобто ліміти відкриті, більше вже населення, яке вже має гривню на своїх рахунках, воно купують валюту на ті ж самі еквіваленти п'ятдесят тисяч гривень, і це призводить до збільшення обсягу операцій саме населення. За моїми розрахунками, в цей період, тобто з шостого по дванадцяте лютого в день перевищення покупки валюти населенням над її продажем банком буде становити десь від п'ятдесяти до ста мільйонів доларів на день. Ну, в середньому робоча сума, я от бачу, в основному десь до п'ятдесяти мільйонів, але от то, що я казав, от початок місяця, ліміти поки були відкриті, населення купувало активну валюту, от майже сто мільйонів вони купили тільки за один день, за третє лютого. От, тому от і це і буде розброс від п'ятдесяти до ста мільйонів доларів на день. Зменшення попиту на валюту з боку клієнтів юридичних осіб за рахунок того, що бюджетний фактор вже пішов, тобто вже гривня, та, яка б отримана в кінці двадцять четвертого року, вона вся витрачена. І це теж підстраховує гривню, то, що я казав вам на ринку, і це позитивно для гривні. От ви бачите зараз курс долара на міжбанку. На момент запису нашого ролику ви бачите просідання, яке у нас іде з початку січня, коли бюджетної гривні було на рахунках у клієнтів багато, там майже сорок два і чотири. Зараз ми бачимо десь там сорок один і шість, сорок, ну, там сорок один і сім, сорок один і вісім. Це вже зараз курс, який є у нас на початку лютого. Ну, а готівковий долар, тут більш спокійна ситуація, йде все ж таки поступово теж зниження котирувань, тому що готівковий ринок теж орієнтується зараз на ситуацію на міжбанку. Якщо там дешевше, то і на готівковому ринку все ж таки йде подвіжка в сторону зниження котирувань. Якщо на міжбанку йде сплеск, то воно все відображається вже потім і на готівковому ринку. Щодо курсу євро, то відносно гривні він буде традиційно залежати від двох факторів, тобто курсу євро відносно долара на зовнішніх ринках і курсу долара відносно гривні на внутрішньому ринку. Євро зараз поступово відвоює раніше втрачені позиції у долара після дій Трампа щодо введення, а потім все ж таки не введення тарифів та мит на товари з Мексики та Канади і остаточного введення мит по китайських товарах. Це суттєво обвалило євро на фоні заяв Дональда Трампа, перших заяв на вихідних, які були про введення цих мит. І, а, і потім це спрацювало на різке укріплення долара відносно євро. Е, ви бачите якраз оце просідання, яке у нас було з вами тридцять першого числа. А потім ми бачимо, що десь і третього, фактично нуль другого, але потім ми бачимо, що поступово все ж таки курс євро повертається до тих меж, які були раніше. Чому? Тому що ці е, дії, ну, вони не спрацювали. Тобто реально в кінцевому варіанті мита, ну, практично крім Китаю, поки що проти нікого не введені саме по цих операціях. Ну і за моїми прогнозами, обсяги щоденних операцій за системою Bloomberg у період з шостого по дванадцяте лютого будуть перебувати в межах від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. Найбільш активними на міжбанку будуть дні шостого, одинадцятого та дванадцятого лютого, коли на ринку буде присутня найбільша частина крупних гравців. Ну і вже до традиційних факторів, які впливають на настрої учасників валютного ринку в умов, це в умовах війни, це ситуація на фронтах.
Ну і можливі новини щодо дій нової адміністрації, американської адміністрації в частині спроб завершення війни Російської Федерації в Україні. Подивимося, як воно буде, але от основні фактори по, за цей період я вам назвав. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Ви дивитесь мої прогнози, а я дивлюсь, що страхування зараз потрібно всім. Особливо, якщо в тебе є авто. Щоб виїхати на авто за кордон, потрібна зелена картка. Щоб їздити по Україні – автоцивілка. І взагалі, якщо ви вже за кордоном, то краще й мати туристичне страхування. Finance.ua страхування – це український сервіс онлайн-страхування, де є всі види страхування. Він є офіційним партнером перевірених страхових компаній. Ну і, звісно, підтримка двадцять чотири на сім. Для глядачів нашого каналу діє додаткова знижка сімнадцять відсотків на автоцивілку, десять відсотків кешбеку від вартості зеленої карти на вашу банківську картку та двісті гривень на туристичне страхування за промокодом на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключіться нарешті на файну страховку. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. І так, прогноз курсу долара та євро на період з шостого по дванадцяте лютого. На міжбанку. В цей період я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від один нуль двадцять дев'ять до один нуль п'ятдесят два долара за євро зі значними коливаннями у тому випадку, якщо будуть якісь мож-, нові радикальні дії Дональда Трампа по торгових війнах. У разі, якщо котирування на нашому українському міжбанку в цей період, за моїм прогнозом, будуть в межах від сорока одної п'ятдесяти до сорока одної вісімдесяти восьми гривень, то через перерахунок пар євро-долар, долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від сорока двох сімдесяти до сорока чотирьох нуль шести гривень. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а по євро від двадцяти до п'ятдесяти копійок. Євро залишиться основним інструментом для спекуляцій як на готівковому ринку, так частично все ж, частково все ж таки і на безготівковому ринку. При цьому дуже буде велика кількість розкиду котирувань в різних мережах обмінників, обмінників фінкомпаній та банків, що буде і дозволяти вам дещо, якщо у вас буде бажання, дещо погратися з, по курсу євро. Ну і курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від сорока одної тридцяти п'яти до сорока двох двадцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної тридцяти до сорока двох нуль п'яти гривень. Підкреслюю, це і купівлі, і продажі. А курс готівкового євро за цей період в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока двох сімдесяти до сорока чотирьох п'ятнадцяти гривень. І в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вищих, в вужчих дещо межах від сорока двох шістдесяти до сорока чотирьох нуль п'яти гривень. Ну і так в мене на сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково підтримайте лайком нас і підпишіться на наш канал Finance.ua, якщо ви ще не підписані. Крім того, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Всім міцного здоров'я і мирного неба над головою. Ну і нагадую, що хто ще не підписаний і на канал YouTube Мінфін. Підпишіться, будь ласка, на нього. Там дуже велика кількість цікавої економічної інформації.